У Києві пораненим військовим встановлюють титанові протези за унікальною методикою остеоінтеграції. Один із тих, хто сьогодні бореться за можливість ходити, це Гліб. На війні молодий боєць втратив руку та ногу. Долучитися до збору коштів та допомогти ветеранам може кожен, відсканувавши ку ар-код на екрані. Історія мужності та надії далі у сюжеті.
Ми зустрічаємося з Глібом у столичній лікарні. За кілька годин до операції. Українському військовому встановлять титановий імплант у стегно. Згодом до нього прикріплять біонічний протез. Цей метод протезування кінцівок називається остеоінтеграцією. Таку саму процедуру він уже проходив на руці.
Інтегрується титановий штифт в залишкову кістку, потім три місяці треба очікувати, поки кістка зростеться з імплантом.
Далі виведення титанового імпланта назовні та встановлення додаткових деталей, а також три місяці реабілітації та постійних тренувань, щоб імплант надійно закріпився і тіло витримало навантаження протезу.
Протези оплачує держава, але якщо ми кажемо за титанові імпланти, це все йде за кошти благодійників, людей-донаторів, компаній, які час від часу також допомагають.
Гліб згадує, отримав важке поранення поблизу Мар'їнки. На нього та двох побратимів ворожий еф пі ві-дрон скинув вибухівку. Товариші загинули на місці. Поранений Гліб пролежав десять годин посеред засніженого поля.
Я в той момент думав, що от би вжахнули вже по мені і все це закінчилось. А от, ну, тобто я був готовий е, загинути.
Втім, хлопцю вдалося викликати евакуаційну бригаду та вижити. Розповідає, за два роки переніс понад двадцять операцій та кілька переливань крові.
На оці е, правому у мене було десь сім операцій. От, е, плюс е, тут в Міромі в мене було е, раз, два, три, чотири, десь це п'ята операція. Ще в центральному госпіталі міста Києва робили мені операції.
Разом із Глібом сьогодні оперуватимуть ще двох військових. Усім за сучасною методикою остеоінтеграції. Лікар проводить фінальний огляд та підбадьорює.
Будемо розріз тут робити. Брати кісточку, бо дуже коротка сама стегнова кістка.
Ага. Да. Окей.
Добре?
Окей.
Лікар пояснює, що цю методику застосовують лише тоді, коли кістка після ампутації надто коротка. Звичайні протези не підходять, тому лише така процедура поверне хлопцеві повноцінне життя.
Будемо оперувати стегно. Це для нас, як для хірургів, дуже цікавий випадок, тому що дуже коротка залишкова кістка. І ми будемо ставити сьогодні індивідуальний імплант. Під кожного пацієнта підбираємо той розмір, який підходить саме до нього. Але тут питання в тому, що через те, що дуже коротка кістка, частина цього імпланту одна складова, вона виготовлена індивідуально.
Особисто допомагає українським хірургам автор цього методу – шведський ортопед Рікард Бранемарк. Він спеціально приїздить в Україну оперувати наших військових.
This is very difficult case. Mm, uh,
Складний випадок, надзвичайно короткий залишок кістки. Це мій п'ятий візит до України, я прооперував більше двадцяти військових, але це не головне. Головне те, що я навчаю українських хірургів новій методиці. Сьогодні особливий випадок, тому я тут.
ordinary prosthesis.
Операція Гліба тривала близько трьох годин. Після втручання хлопця перевели до реанімації, а вже зранку він надіслав нам повідомлення.
Я після операції вчорашньої. Почуваю себе дуже добре. Трошки побалюю, але я думав, що буде набагато гірше. Далі е, рухатись в правильному напрямку, в напрямку, коли я встану на свої обидві.
Попереду довгий шлях до відновлення. На хлопця чекає реабілітаційний центр, п'ять тренувань на тиждень та десять тисяч кроків на день. Гліб мріє відвідати товариша у Швеції, повернутися додому та продовжити служити.